Я Давидова Віра Ігорівна, партнер компанії українського бренду компанії New Life в статусі директор. І мій безпосередній спонсор, моя люба Марина Георгіївна в статусі керуючий директор поки що. Хочу вам розповісти, що ж платять нам в компанії, наш маркетинг-план. Коли ми приходимо в компанію, нам завжди пропонують реєстрацію. І ми пропонуємо реєстрацію, тому що компанія платить кошти, компанія дбає про людей, щоб люди користувалися продукцією всім всім асортиментом і отримували знижку. А для цього е, потрібно зареєструватися, а реєстрація у нас в подарунок. Вона, е, ну, не хочу сказати безкоштовно, адже, адже це просто подарунок. Подарунок. Е, Коли ми реєструємося е, в компанії, ми стаємо споживачем і е, отримуємо знижку двадцять відсотків на весь асортимент товару. А весь асортимент товару у нас балова продукція. Один бал дорівнює одній гривні. Ми стали споживачем, споживаємо продукцію. Продукція нам дуже подобається. Ми можемо купити е, крема по догляду, допомогти собі е, швид, ну, серію швидкої допомоги, таким як тридцять дев'ятий гель, регенеруючий, мазі взяти, там, хондрогель. І вже хочеться взяти зубну пасту, бо ми ж всім всім користуємося, а так як ми вже в компанії бачимо великий асортимент, а тут можна купити в своєму магазині все-все-все, то е, можемо взяти миючий засіб, от я беру миючий засіб для посуду, е, рідкий засіб для прання, і я вже стаю постійним споживачем. І ще я хотіла сказати, що якщо ми, е, от постійний споживач, да, е, якщо ми за будь-який термін часу набираємо на в своєму кабінеті особистому три тисячі балів, то отримаємо знижку за свій товарообіг десять відсотків. Да. Це от постійний споживач отримає е, знижку десять відсотків, да, від свого товарообігу. Ну, це сума може бути різна. Але ж постійний споживач споживає наш товар, купує і вітаміни для свого здоров'я в різній формі, в таблетованій формі, капсульованій, в рідкій формі. Хочеться взяти для догляду за обличчям щось, да? І ми вже стаємо партнером. Партнер людина може бути не сама, адже за місяць потрібно набрати партнер. Да? Партнер. Потрібно набрати три тисячі балів. Тут зазначу, що три тисячі балів за будь-який термін. Термін часу. А тут уже балів за місяць потрібно набрати. І тоді такий партнер отримає чотириста п'ятдесят гривень, це тобто п'ятнадцять відсотків От, уже бонусів. п'ятнадцять відсотків бонусів – це, ну, приблизно чотириста п'ятдесят гривень. Може бути більше. Може бути більше. Чудово. Партнер ділиться цією інформацією, да? Дуже класною, чудовою можливістю, що не тільки я споживаю, а може споживати вся родина, мої сусіди, мої колеги, мої рідні, знайомі і діти нашу продукцію чудову, натуральну і дієву. І ми вже реєструємо людей, в нас стає команда. А от наступний статус – це керівник. Тобто шість тисяч балів ми маємо набрати за місяць. Керівник. Керівник шість тисяч балів за один місяць наберемо. Отримаємо бонуса двадцять відсотків. двадцять відсотків бонуса. Приблизно в грошах це тисяча двісті гривень. І більше. Да. Так, тут не відсотків, а гривень. Гривень, да, за місяць. І шість тисяч балів, це шість тисяч гривень, це вже під низом є команда, мама взяла, свекруня взяла, <laughs> там, да, всі, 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 всі. І людина виходить в керівника і отримує. Керівник – це фундаментальний статус в нашій компанії. Все будується саме на керівниках, тобто вищі статуси вже потрібно в команді мати свої кома-, да, мати, мати керівника, одного, двох і більше. Наступний статус – це директор. Директор. Директор е, за один місяць набирає дванадцять тисяч балів. І отримає вже в грошах, <laughs> тут, да, далі йде в грошах, вже не в відсотках. Ну, приблизно, скажу, півтори, отак от возьмемо, дві тисячі гривень. Да? Ну, і більше, і більше, і більше. Але повинен мати, я тут завжди так от пишу плюс, одного керівника обов'язково. Наскільки продуманий маркетинг-план, що ми нічого не можемо викупити якогось статуса, щось зробити штучно. Все тільки натурально, все от, ну, така людська, ну, все людяно, да, і природньо, да, тільки природньо ми можемо зробити. От якщо ви, директор виховає, і в нього буде лідер, такий як керівник уже в команді, то він тоді буде в статусі директора. Керівник підтверджує свій статус три місяці, як і будь-який статус далі. Далі наступний статус – це консультант-директор. Консультант-директор, пишу скорочено, має набрати двадцять чотири тисячі балів.
Е, Такі цифри, здається, що це щось таке велике, але ж це не одна людина, це ціла команда. Е, Консультант-директор повинен мати два керівника, які підтверджують статус свій три місяці, і один, і другий, і набирає двадцять чотири тисячі балів, і отримає десь приблизно, от в грошах, це вже будемо говорити від двох тисяч, ну і далі, ну це може бути чотири, от напишу чотири тисячі гривень. Просто ми отримуємо більше. О, через що? Це приблизно, приблизно так. Далі наступний статус, це моя спонсор в цьому статусі, це керуючий директор. Я на ньому сьогодні зупинюсь, але скажу, що є безліч, дуже багато статусів. Так, керуючий кер-директор, просто керуючий директор, і е, сорок п'ять тисяч балів потрібно набрати. І отримує, ну скажу, моя спонсор отримує вісім тисяч гривень, от, ну, сім-вісім, отак от напишемо. Нехай буде трошки менше, візьмемо, але нехай отримаємо ми більше. <laughs> Да? Да, будемо надіятися на трошки менше, а отримаємо більше. вісім тисяч, сім-вісім тисяч гривень. Але вона в своїй команді має три керівника. Да. Тобто отут от плюс три керівника повинно бути. Як керівники, які закривають свій статус, ну, постійно і три місяці, щоб кваліфікуватися на, на керуючого директора. Далі йде статус діамантовий директор, подвійний діамантовий директор, потрійний діамантовий директор, короновані директора, майстри, короновані майстри. Тобто і це все дуже-дуже великі статуси і дуже великі кошти. В нашій команді, в нашій компанії ми можемо заробляти кошти і великі. Тобто, от такий класний маркетинг-план, це людяність, це любов до людей. Кожна людина може щось отримувати. Дякую за увагу.